Це все баловство.
Дайте номера, бо я щуку жену. Давай жену. Ось, Миша.
Господи Ісусі.
Ловіть її.
Ні, ну це забавно, конечно.
Нема.
Ще одна сработка. Екшен, екшен, екшен. Не тяни, подожди! Все, испугалася. Ні, крутить. Є. Усім здорово. Сьогодні 6 січня. Друга наша рибалка в 25-му році. У нас уже настріляли жерлиці зранку. Все показує на те, що рибка сьогодні трошки активна. Я дуже сподіваюся, що буде дуже прикольна рибалка, буде що подивитися. Зараз ми жерлиці розставили, щуку вже наловили і будемо пробувати окуня. Дуже-дуже хочу наловити окуня. Всім приємного перегляду.
Короче, Міша, наверное, давай зразу жерлиці поставимо, поки темно окуня ми ж не будемо шукати.
Ну, конечно, а як же? Ні, конечно, не будемо.
А ну давай по пам'яті думай, де в нас тоді клювало?
Отут, да,
Оу!
хлопці там свою тему мутять, ми тут свою тему мутим. А може, ото, блін, просвіт, там ти туди доходив, там поганий лід. Антон.
Я доходив отой корч, що ми ловили окуня, що золота ополонка була, я за його проходив.
Ага.
І там ополонки ще були.
Вранішня робота. Так, снаряжаємо жерличку. Льодик. Що? Шахед? Да ні.
Ні. Льодик треба викидати, тому що воно все попримерзає.
Ну да, зараз десь мінус 6, так нормально. Вона не сильно відчувається, того що вітру нема. Но морозчик є.
Да, вітер є, вітер пориви трохи є.
Що нам погода принесе, помінялось, було сонце, зараз хмари. Ну, вночі, до речі, місяць трохи було видно.
Ой, такий класний місяць був. Я додому з гуляк ішов. Бач, тоне, трохи великовато.
Там можна втопитися.
Мерзне.
Мерзне? А. Великі лунки я поробив. Недосвідчений ще.
Вони, може, й невеликі, просто не бач, з краю так обрубані.
Угу. Дістаємо живчика.
Сьогодні у нас на бігфіш, плотва наловлена, можна сказати, місцевий живець.
От. Угу. Уже не на карасі. Має бути трохи краще.
Не карасі, які мігрували сюди. Хоча чого тут?
Ні, тут карася хватає, да.
Тут карася хватає в цьому озері.
І отак ми озеро і розставляємо. А чо ні? У нас сьогодні 5 чоловік, жерлиць багато. Ми за всіх ставимо, так би мовити. Все по закону. Подмотали 5 разиків.
Та й більше.
Та й більше. Яка тут глибина, до речі?
Метр. Два з лишнім.
Метр. Тут ще не сильно глибоко.
Ну, глибина туди далі.
Зараз достаємо платвинку. Місцева рибка.
Куда ж ти? Ну така плотва не зовсім маленька.
Ну так ми ж на велику щуку націлені.
І на роботу.
Ми ж маємо таку зловить. Опа, стала.
Дригає вже. Ой, ну, нудне діло ці жерлиці ставить.
Да, весело їх доставати з великими щуками. Одразу клюнула.
Нема кида?
Да. Ну як, трохи подразнив. Живець єсть. Хватай. Дрібнота.
Саме розмір ідеальний.
Ну, блін, не знаю. Уже не безкльов'я. Я вже рибину цілу зловив. Я вважаю, це успіх. Не так, як вчора.
Ну, думав, куплю собі, але ніколи не зустрічав.
Кого?
Нормальна тема.
Оця?
Ага. А ну відкрий, покажи, як воно, типа.
Сейчас, подожди, даже на камеру покажу. Опача. Офігенна штука.
А.
Дуже зручно. І наколенники це пуля.
Надо ждать, понимаю.
Вон, диви, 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 диви.
Є.
Пошла. Пошла, пошла.
О, ох, і приятно це. Ну це ж, це максимально приятне ощущение тягти щуку на перше.
Я вас вітаю.
Ой, дякую. Перша в цьому році.
Це ж у нас
Та не в році, в сезоні в цьому.
Сашко трошки на Донбас їздить, йому трохи не до рибалок.
Та, то ж таке.
Та й не тільки.
Льоша, принеси живця, будь ласка. І щипці.
Льоха каже, я не буду там нести живця.
Ну принеси.
Льоха, принеси живця. Ой, ладно.
Ну, Льоша. Пиздец.
Ну, коротше, зате у нас перша щука сьогодні.
Зараз скільки там?
А так робити нельзя, бо.
Більше 8 годин вже ранку, уже не дня. <laughs> Хотів сказати дня. Ну, сработок нема. Дві сработки і все. Сьогодні щука не активна. Скоріше за все, окунь також буде. Що, сам зробив?
Да, сам сделав. Карбон, всі дела.
А це що, 3D принтер?
Це? Ні, це кусок салмо.
Ага, так зробив.
Поняв? Ну вона легша в два рази.
<laughs> Сашко, ти просто від спінінга взяв кончик, правильно?
Не спінінга, а дудочки.
А удочки.
Да.
Присобачив з другої удочки катушку, вирізав корок.
Удочки, да. Із шампанського з Нового року.
Ага, шампанського з Нового року, так.
Це із фідера бортового колечко от крайнє відламав ось.
А оце а кончик де взяв?
Сам зробив, з карбона виточив.
З карбона виточив?
Ну да, і спінінга теж розколов і виточив.
Ніхрена себе. Ну ладно, тоді виходить, це саморобна удочка.
Да.
Денис, сработка!
Он на соплях приробив.
Он, і мотає!
Короче, ладно, там мотає. Удочка з ручної роботи, заказуйте в Сашка.
Блять, крутить, быстрее.
В скобочках це шутка.
Пошли.
Бежим, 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 началось, началось, началось. Бежим, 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 бежим.
Я вернувся.
Побегушки. Хто перший, блядь? Хто перший, того й тапки. А ну, а ну, а ну, що ми тут злякали, не злякали?
Ти що тут ждеш?
Хопа.
Є, тяне.
Хобана есть.
Тяне. О боги. Ну давай.
Так, не сходимося. О, там килушка точно.
Давай, давай, родная. Килуха?
Ні, полкила.
Полкила. Угу.
Каже, полкіла. Ну давай, на глазомір. Он, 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 он. Тільки дивись, щоб ж не откусила, бо вони таке люблять.
У нас работка ще одна. Так подожди, я хочу цю дрочити.
Все, сработки начались.
Все, виплюнула.
Виплюнув.
Виплюнула. Ну, я її бачив, може, не в кадрі буде. Ще одна сработка. Екшен, екшен, екшен. Не тяни, подожди! Тільки б не провалиться, бляха. Не тяни, подожди!
А так ти біжиш.
Ну, конечно, бежу! Це ж контент. Тягне. Ах ти, блін.
О, красавиця.
Я почти зняв.
А вон що, щуку поймав там?
Ні.
Ні.
Що, зайшла?
Да. Ну, її було видно.
Я йому, блядь, отак і живця уставив.
<laughs> Ні, там невеличка була. І ще одна.
О, ще одна, воно.
О, пошли стрілять.
Інструмент дай.
На. Не мотала даже, як збила.
А там щось і в Дениса, наверное, стрельнуло, ні?
Ні, його одна то.
Ого, екшен, блін.
Так так і не змежнеш бігать.
Да, дай Бог, щоб воно так і бігало всю рибалку.
Ні, вона як і думала, да.
Збила, да? Просто збила. А що там, карась, карась?
Угу.
Ладно, нічого, буває. Отак от. 5 хвилин, 4 выстрела. Пошло дело, пошло дело.
О, бачу, крутанула.
Крутануло. Давай, сечи.
То вона тебе просто задурює.
Думаєш?
Думаю. Зараз ти її підсічеш, і вона там.
Ні.
Ні?
Да.
Да? Є. Ну, от бачиш. <coughs> Яка глибина, така і щука.
<laughs> Яка глибина хочу, але приємно.
Да.
І навіть дуже.
Зашибись.
І диви, сама отпала. Флюрчик. А, потерла флюр.
Потерла?
Чуть-чуточку зовсім не потерла.
Ну от Денис тянув, так він это, йому повезло, що вона просто зайшла, не откусила. Бо я в прошлый раз теж її так волойобив, так откусила.
Все зависить від того, яка щука і куди попадеться. В ідеалі, коли от вона мотає, мотає, поняв? Вона уходить.
Угу.
І коли ти підсікаєш, то есть щука заусується. За ус заходить поводок, поняв? І на зубах він тоді не треться. Він мертво став і за уса ти її тянеш. Це в ідеалі. І чим менше щука, тим більше срізав. От якщо велику, наприклад, щуку типу, підсікаєш, то в неї зуб серйозний, і вона не так ріже, як півкілошка, 700 грам. Ти взагалі як скальпелем.
А воблери откусує полкілошка всегда.
І так же само і раз, два, три, чотири, п'ять.
Інфа сотка.
Так же само і поводки на флюрові на жерлицю. Ну, та ж сама система. О!
Що?
Живець.
Що не поняв я?
Плавав.
Плавав?
Не, я коли витягую.
Ти рукою поймав?
Да. <laughs> Та знімав, буде видно.
Я не знаю. Я вообще дивився он на жерлиці туди, в сторону. Така ось дрібнота. Ну, блін, вона вся така, 300-500 грамів. Ну, хлопці, он там півторашка взяла. В принципі, пойдет. Хорошо, хоч що щас клює. Люденьки, 6 січня. Я надіюсь, ми не провалимося.
Я хуй його знає.
Ох, забирає, блядь. Поломка мала, сука.
Що?
Поломка мала. Забирає пізда жилку.
Давай, рубай. Чи я рубай.
Ні, не надо поки, не надо, не пужай.
Важильно. Важильно йде.
Не пужай, подводь.
Важильно йде пізда, наче там, блядь, кирпичину тяну нахуй.
Потом розрубам, сейчас пужать будем.
Тихо, тихо, тихо. Я не знаю, яка, хіба так на кілошка упирається, ну, блядь, піздець упирається.
Да, ладно, це я щось поторопився. Зараз ми її подбагрим. Є? Опа, опа, опа.
Є, ладно, хороша.
Рубай. Ні, отут, отут десь.
Не положи ж на полочку.
Опа.
О-хо-хо-хо! Давай!
Тебе по крові можна пізда.
Є!
Вітаю. Це вже вона.
Шановні, але ж це трофей.
<laughs> Ми це навіть на прев'ю поставимо.
Ти шо?
Офігеть.
Ну ти...
Так, на глаз. Ну тут до 3 кілограм. Трошки тут не буде, но до трошки.
2,5 десь так.
2,5 буде.
А нема причандалля з собою?
Ой, хороша.
Усе я брав.
Хорош.
І тут же ж не глибоко, да?
Ні, та тут 1,5 метра глибини.
О-хо-хо!
<laughs> Нормально, нормально.
Молодець. Красава.
<laughs> Хорош.
Це красиво. Я чую, блядь, забирає жилку, блядь. <laughs>
Ти шо? Не, щука огонь.
На великого карася, все, саме великі карасі, блядь.
А я всегда кажу всю жизнь. Великий живець, велика риба. Як би не звучало це.
Ні, файна щука, у березі диви, яка влізла.
Сома на 40-х воблеров не ловить.
Ну да, у Колі отакенні карасі на живця. Вот тобі і раз.
Так вон ти ж бачиш, блядь, щука.
Да, сейчас ми покажемо. О, отакі живці, як вам?
Все, я пошел.
<laughs> Почти ладошечні карасі. Не, ну хорош, вітаю.
Ти витяг, да, Сашко?
Все, зашибись, зашибись.
Витяг?
Короче, я сейчас еще чуть-чуть на мотыля попробую. И буду тоже пробовать микрон, бо мені мотыль не такий интересный. Просто вже удочка ця в руках. Тут риба. Треба попробувати. Оце екшен, конечно, зранку, поки жерлиці стріляють. Ні, як такі щуки ловить, як у Колі, так можна і жерлиці ставити, бо до цього у нас півкілошки всі 300 грамів. Не прикольно. Ще одна в кадр попала недалеко, так хрен з нею. Опа, ну це вже, конечно, да, не така. <laughs> Но все одно щучка. Приємно. Чи назис. <laughs> О. А ось і перший мій. Ага. Окунь. Коротше, це навіть на живця не піде. Не прикольно. Сейчас ще пару окунчиків поймаю, статистику побачу і буду переходити на мікрона. Угу. Понятно. Понятно, понятно, понятно. Бачили таку рибу коли-небудь? Щоб ви розуміли, як ловляться на мотиля. Зараз ми поставимо мікрона і почнемо нормальних ловити. Щоб було для порівняння. Оп-оп-оп, є. Є окунь. Ну так такий вже на живця можна, вже навіть великоватий. Я його, в принципі, що, кину. Хай буде на живця нам. Не мотає! Самостріл! А ні, є. Є, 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 є. І нормальна щука. Більше, ніж ні, така ж. Півкілошка, стандарт. Ти бачиш?
О, єсть. Воно. Оце воно. О. Уже залікове.
Видачі.
Да. І це вже
А що, на мотиля чи без мотилка?
мотиль. Ще один. Маленький живець. Тоже оставлю. Давай пробуємо. Раз нам ця лунка відзивається. Ну та в мене теж не мотала, но есть, да?
Маленький так, малий так.
О, ну ця вже грам 600-700 є. Короче, пацани. Можу рекомендувати. Купив собі чоботи, дуже давно хотів чоботи поміняти. У мене минулі були такі низенькі. Там були такі чулки якісь дуже гівняні, у мене дуже пітніла нога. Було холодно, я дуже хотів поміняти собі чоботи. Думав купляти Норфін за 7 тисяч гривень, уже щоб прям зовсім мерзло. Ну щось мене жаба задавила і, коротше, купив оці ось. Це Flagman Dry Walker, все в мене флагмановське, коротше, я вже з цим смирився, в принципі. Півтори штуки стоять чоботи. Офігенні, коротше, я не знаю, я вчора в мінус 4, мінус 3 відловився. Ноги не пітніють. Ноги не пітніють, в них тепло, коротше, пуля ракета. Якщо вибираєте собі чоботи, реально подивіться. А я піду он. Дістану. <laughs> З тренування. Мотає. Є, о, це більшенька, навірно. Така нормальна. Ах, відпала. Ну нічого. Коротше, хлопці. Дивіться, у мене знайомий зараз на Донбас їздить. І він займається тим, що вони на 3D принтері друкують всілякі там ніштяки для орків. Дуже смачні цукерки. Думаю, що прикріплю фотки, що вони там саме роблять. Вони роблять збір на смолу там і всякі розхідники. Вот. І треба пацанам допомогти. Я знаю, що у мене там переглядів небагато, типу, на роликах, там 2-3 тисячі. Але якщо кожен там закине по 10 гривень, то в принципі ми збір закриємо. Якщо закине половина по 20 гривень, збір закриємо. Третина по 30 гривень, збір закриємо. Скиньте там трахан, ну, коротше, скільки можете. От просто невеличку суму. Навіть гривню, навіть дві. Накидайте трошки. Нормально буде. В принципі, норм тема. Там пацани мутять реально класні штуки. Він мені скинув фотки тільки того, що можна показати. Каже, ще є більш круті.
Всякі <laughs> випендрьошки, так сказати, але того він показати не може. От, тому давайте, долучайтесь, в принципі, навіть з моєю маленькою аудиторією, ну, зберемо хоч 2000 гривень, вже буде зашибісь. Зберемо 20 тисяч гривень, це взагалі космос невозможне. Я там скільки зможу скину, ну я вже задонатив, але з наступної зарплати також якусь нормальну суму задоначу. Треба цей збір закрити, бо він уже висить у хлопців дуже давно. От, і треба під Новий рік зробити такий подарунок і нам, і нашим пацанам ЗСУ. Ну, нарешті буду пробувати на мікрона. На мотиля щось не хоче зовсім. Ну, дріб'язок, не прикольно. Пацани там в іншій стороні на мікрона ловлять, то кажуть, покльовує. Так зараз я ще тут по цих лунках спробую на мікрона, настоячу навіть. Смик, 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 смик. Дразнити паузу. Смик, смик. О, так відзивається. Да хочеться ж на балансір.
Бачив, дибнув.
І дибнув і поймався. Да ні, це вже наче і великовате для живця.
Молодці. Кстати, стояв окунь, ну менший трохи, ніж оцей, на живця. Тупо хвост откушений. Повністю, поняв?
А, да. Погризла. Перейшов на мотиль знов. На балансір щось притихло. Хлопці нашлигали на вихід. А я зараз буду по їх лунках по старих пробувати на мотиля. Бо не прикольно так. Другий день без риби це вообще щось. Невеликі, але хоч якісь. А тут вже все шобло просто собралося.
100 гривень, короче, давай візьмемо.
О, Віталік, здорово.
165, 170, не знаю. Давай, 120.
Уже все більше і більше
На
Тут багато.
рибаків.
150 за бутилку ще.
На. Там табака.
Так я взяв Віталіку, зайшов, я гільзи ти брав, а ти кажеш, курить, курить возьми. Курить.
Я ще рибалка.
Так. Так ти сказав, так ти так і сказав красиво, що так не взяв.
П'янка. У мене рибалка.
Ні, так у кого клювало, в тих і рибалка. Риба щось сьогодні не сильно.
Нічого. Ми помиємо.
Проїбав я вихід. Йоп твою мать.
Ти наловиш ще риби.
Да, де вон наловиш, блядь? Він яке щука, приклюнувся і все.
Ну вже і дали так старий.
Це вечірній буде. А коли ти спишеш?
А? Дурака кусок такий.
Хай бачить, що витягує перегнув.
Красота.
Нема в голові вообще толку. То до вечора сидить, то вже, блядь.
Ну хоть ти рибак, розкажи, що ловиться.
Та ми там пили, там такий льод прозрачний без снігу. Аж дно видно, такі лопухи. Вони дюкають. Я не одну не поймав.
А ти на балансіра?
Угу. Та я не брав більш нічого з собою. Я зараз хочу поїсти, пойти там на мілі попробувати. А потім, якщо ні, хочу взяти камеру, залізти в корчі на окуня, подивитися і на мормишку.
На мормишку?
Бо щось вони на балансір сьогодні.
Вилки є, тоді помить надо.
А таке ви бачили? <laughs> Йо-моє.
Де чиє?
Ну, ополонку, Льоша.
Ні, ну це прям реально мужицька
Це, наверное, мой.
Що в ополонку?
рибалка.
Помыть не.
Шобло всі бухають, яка там риба.
Коля, це вилки ще прабаба моя, наверное, таке не їла.
І тільки дядько Шурик ловить рибу.
Так і що, яка та раз? Помий, возьми всі, що ти потяг одну.
Ні, зараз і ми підемо поймаємо.
Возьми всі помий, хто чай буде, мужик.
Ну, давай. Козирна. Аполлонка. Багато окунів наловили. Ще побачимо, чи остались тут окуня. На мормишку. Моментально. Як він єсть в лунці, так він і клює. Ти бачиш? Це якась козирна. Хлопці нормально надибинили для цього. Ось два. Ну і на мотиля не особо активний, якщо чесно каже. Запусти ось цю лунку. З цієї лунки доволі було знято. Ну що тут?
Отож, наверное, окуні пливуть. Але то.
То мілка плотва.
Ну і. Да ні, то може й окуні.
О, бач, мілка плотва.
Ну її тут прям багато.
Да, ну і тут.
Ну, відносно багато.
Да. Корчики такі лежать.
Це не корчики, це палички.
Ну, палички.
Ну, туди в гашиї ми пускали, навіть такого не було.
Не було, да там риба. Воно ту опусти. А о, он окунь.
Он. Он вам і риба.
Окунь. Он окунь есть.
І він прям камерою зацікавився.
Ага.
Ну, він невеликий.
Малюсенькі.
І он щось далі пливе. Он то плотва, наверное, пливе.
Да, то плотвини.
Отак от. І прям їх там. Вон дивись, скільки її.
Угу. Каже, Льоша, нашов косяки плотви. Каже, нормальна плотва.
Що тут у нас?
Пусте дно.
Пусте дно, а там був, да? Он ходить.
Он.
Ні, нормальна плотвинка. Ні, ну, ні, це мала, да.
Це мала. Он знов пливе.
Є плотва.
Ну, тобто вона тут плаває, он вдалі пливе. Он диви, диви, диви.
Ага, о, да, косяки, косяки.
Ну це малеча, он далі, он диви.
Ага, отут ми зараз будемо пробувати на мотиля.
Диви, вона така прям активна, шастає вся. А то не окунь стоїть. Прямо. Чи то не рибина.
Он, да, пливе, видно. Це невелика. А оце хороша. Ні, це окунь, ти диви. Окуньок, живець. Ха, а чо ж плотва не відкликалась? Не поняв. Хо, так. Так тут окунь клює. А ми тут плотву бачили. Як це так? Он тягне. Щось тягне.
Добре?
Опа. Всі толпою збіглися на полкілограмову щуку. Що де ще стрельнула? Як добре крутить. Крутила. Все, спугалася. Ні, крутить.
Є. Не послабляй, бо знов зійде.
Да, щось дроб'язок сьогодні. Ой, да це сама менша.
О, це максимальний розмір.
Цю випускай. Коротше, у нас сьогодні день щук. Сработок дофіга. О, диви, мотає прям на глазах.
Хороша.
Ану, ану, ану.
Блядь.
Зайшла.
Да. Пиздець.
А бачиш?
Я не давав попуску.
Ха. Ти бачиш, головне, і мілке ж воно ще.
Диви, он боками заривають.
Вон що твориться.
Прикол.
Можна вирубувати
Ось, глянь.
Сашко, давай на...
Бігти надо, бігти срочно!
Давай за пиздець.
Диви, скільки ось, диви кучею.
Ось лежить.
Давай.
Реально, ми їх придавили воно, і вони не можуть виплити.
Да не ми придавили, що...
Люд.
Ось, глянь, як стоїть прикольно.
Детська забавка.
О, ну це издевательство.
Не рибалка, а охота виходить. Ось скільки їх тут. Це все баловство.
Дайте номера, бо я щуку жену. Давай жену.
Господи Ісусі!
Ловіть її!
Ні, ну це забавно, звісно.
Де Он щучка, блядь.
Вони, скоріше за все, помруть. Ці карасі за зиму. Воно замерзне все. Он де скільки їх! Йолки з палками, що тут твориться? Ось і гарні карасі ж. Вон. Що твориться? О, ну. Гарні ще. Це ж воно через тиждень вмерзне і все, вони всі помруть. Коротше, така рибалка у нас вийшла. Багато було покльовок щук, чимало щук зловили. У нас, в принципі, 5 рибаків було на льоду. От. Окунь клював не дуже, у мене взагалі щось сьогодні, ну, так собі. Але хлопці на мікрону надибенили, це, в принципі, не весь мій окунь, це ми скинулись, типу. От, є Денис, який взагалі нормально окуня відловив. Ну, коротше, тобто таке, прям жору як на перший лід немає, але в цілому риба покльовує і зашибісь. Рибалка мені сподобалась, всім сподобалась, ми дуже класно відпочили. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!